Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». Дякую вам, що прийшли, що зацікавились цією подією. Вітаю всіх, хто з нами онлайн. 9 років триває війна, і сьогодні вже 400 днів триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І будемо зараз з вами говорити про культурний фронт, який став надважливим напрямом у цієї війні. Сьогодні ми вас запросили на презентацію збірки творів Григорія Сковороди до його 300-річчя. І хочу представити вам наших спікерів сьогодні. Це Олександр Красовицький, український видавець, генеральний директор та власник видавництва «Фоліо», Олесь Доній, голова Центру досліджень політичних цінностей, упорядник книги «Сковорода і ми», а також з хвилини на хвилину ми чекаємо, до нас приєднається міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Пане Олександр, я прошу, розкажіть нам про цю збірку, включено працює, що в неї увійшло, чому це така дуже потужна робота, ви маєте можливість побачити всі її, чотиритомник, який видало видавництво «Фоліо». Прошу, розкажіть нам про нього.
Ну, давайте почнемо з того, що рік Сковороди тільки наближається до екватора. І я вважаю, що нам в країні дуже не вистачає поваги видавців і взагалі і читачів, і культурних діячів до нашої культурної спадщини. Що повинно бути багато-багато видань Сковороди в різних видавництвах і не тільки в рік ювілею.
Але так виявилось, що видань на ринку мало, а попит є. І наше видавництво пішло приблизно таким шляхом. Спочатку величезне подарункове видання великого формату Сковороди з ілюстраціями Олександра Ройтбурда. Потім біографія в серії «Життя видатних українців», яка написана Іваном Драчем, Мирославом Поповичем і Сергієм Кримським. Це перевидання видання 50-річної давнини. І збірка художніх творів про Сковороду, де є серед авторів і Юрій Мушкетик, і той же Іван Драч. Потім це видання, це повне зібрання творів, де приблизно половину обсягу займають коментарі Леоніда Ушкалова. На жаль, його вже немає з нами, але він все життя присвятив вивченню творчості Сковороди. І це просто страшний труд. Половина того, що є в цьому обсязі, це його тексти. Тобто він написав про Сковороду, вивчаючи його тексти, коментуючи стільки ж, скільки написав Сковорода за все життя. І це написано, видано тією мовою, якою писав Сковорода. Тобто це не тільки та українська, яка була, та російська, яка була, але це і латина, це і грецька, це і іврит. Таким чином ми бачимо, наскільки освіченою людиною був автор. Я хочу сказати, що колись на початку 90-х, 30 років тому, я вперше потрапив у Францію на книжкову виставку, і я побачив на кожному стенді кожного видавництва фактично є видання Шатобріана. Я просто спитав одного з видавців, чому у всіх Шатобріан? А він каже, ну бо не тільки Шатобріан є у всіх, але Шатобріан – це наша національна гордість. І оскільки це авторські права не діють, то кожен видавець вважає за потрібно його видати. Але ти можеш побачити, що майже у кожного видавництва є свій Монтень, є свій Бальзак, є свій Дюма, є інші видання, які просто видавці вважають, що вони не кваліфіковані в своїй роботі, якщо вони не видадуть подарункове видання власної класики, яке буде відрізнятись від видань інших видавців. Тому, враховуючи, що ми фактично створюємо книжковий ринок зараз ну, не з нуля, безумовно, не з нуля, але як справжній книжковий ринок, коли на ньому немає книжок з Російської Федерації, то ми можемо зрозуміти, що дуже правильно буде не казати, а вже є один Сковорода, якого видало Фоліо, не потрібно іншим цього робити. Ні, якраз потрібно іншим показати інше видання. І зараз, і далі ми закінчимо рік Сковороди тим, що вийде том Ушкалова про Сковороду, і що вийде зараз написана нова книжка про Сковороду Петра Кралюка з Острозької академії, де вже сучасні погляди на автора. Дякую.
Дякую, пане Олесю, прошу.
Добрий день, пані та панове. Ну, ми всі беремо, абсолютно правильно сказали, що йдемо про культурний фронт, і ми всі беремо участь в ньому тією чи іншою мірою. І аналізуючи ворожі російські пабліки, телеграм-канали, чесно кажучи, мені було приємно спостерігати вий на болотах з приводу Сковороди. Вони просто плачуть. Як же так? <clears throat> Рік Сковороди. У нас лише дві конференції в Москві відбулися в Московському університеті, а кляті українці, вони за цей час і книжки видають, і конференції проводять, і все там щось знімають про Сковороду. Вони просто виють. І це значить, що це теж на цій ділянці наша перемога. І в даному випадку слід відзначити добрим словом діяльність Міністерства культури та інформаційної політики, яка з боку влади, ми не будемо забувати, що це не лише культура, а інформаційна політика теж, вона приділила цьому належну увагу і сприяла виданню творів, сприяла, ну, зокрема, ви сказали про Сковорода і ми, це теж, до речі, за видання за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики. З іншого боку, перевага України, що у нас не лише влада, у нас і рух з боку суспільства проводять різноманітні акції, різноманітні конференції, якісь, ну, впритул до молодіжних гегів і якихось по Тіктоку персонажів, присвячених Сковороді, і таке інше. Тобто Україна і на культурному інформаційному фронті вона передує. Ми перемагаємо і тут, і в цьому плані Сковорода і мета, і інструмент, безперечно. Але для того, щоб він був справжнім інструментом, потрібно знати зміст. І тут перевага якраз діяльності Фолі і Олександра Красовицького, що вони взяли за, ну, абсолютно колосальну працю, тому що я постійно кажу, що варто читати не стільки інтерпретаторів, А в першу чергу твори самого автора, зміст. А це видання – це твори самого автора. Повноцінні, повномасштабні, це зміст. Це те, власне, і що варто вивчати, за що шана і дякую вже і видавництву «Фоліо», ну і, безперечно, добрим словом, абсолютно справедливо згадав найбільшого з українських сковородознавців Леоніду Ушкалу, так само, як і пан Олександр Харків'янин. Тобто це, до речі, одне з підкреслень, що Харків – це наше українське місто, і знову-таки це боротьба на інформаційному фронті. І щодо самої постаті, можу лише додати, ну, в чому є актуальність, скажімо, Сковороди саме зараз. Моя стаття в збірнику «Сковорода і ми» називається «Сковорода, Шевченка і 25 сходинок». О, власне, бачите,
Пане Олександре, прошу вас.
пан Олександр, а я змушений повторити, чесно кажучи, абзац для того, щоб ви почули. Решта не буду повторювати, а перший абзац все-таки повторю, що я почав з того, що мені було приємно дивитися щодо Сковороди на російські пабліки. Там просто я сказав, що там ви на болотах, вони страшенно скаржаться, що у них по Сковороді настільки мінімальна віддача, а українці присвятили Сковороді і книжки, і конференції, і будь-яку діяльність. Тобто на інформаційному культурному фронті приклад Сковороди, що це наша перемога. Тепер ще раз кажу, підкреслюю зміст, чим важливий для нас Сковорода, Сковорода Шевченка. У мене, ну, персональна теорія, що нам необхідні це як два повноцінних крила для української ідеї, української нації. Шевченка – символ волі, Сковорода – символ свободи. При всьому тому, що це начебто схоже значення, а насправді між ними абсолютно є відмінність. До Шевченка український етнос міг іти різноманітними шляхами. Тобто були серед українських ідеологів спроби аргументувати участь українців в великопольському проєкті або великоросійському проєкті. Після Шевченка це стало неможливим. Тобто після Шевченка асимілювати український етнос стало неможливим. Він був будителем, реальним будителем, і він пробудив абсолютно не енергію української нації, яку неможливо потім було увібрати. Символ волі – це те, що нам необхідно для боротьби за незалежність, і те, що нам необхідно зараз для боротьби за територіальну цілісність України. Це українська воля. Сковорода – символ свободи.
Це персональні, в першу чергу, персональні свободи. Що таке Сковорода? Їм не подобається, як з ним поводяться в Харківському колегіумі чи в Києво-Могилянській академії. Він йде туди звідти і каже, я буду викладати персонально. Та? Тобто я знайду родини, де буду викладати. Він в першу чергу вчитель. Це його архетип. Не стільки філософ, скільки вчитель. Як у Шевченка, в першу чергу, архетип будитель. І це персональні взаємостосунки, відповідно, персональні свободи. Пан Олександр, свобода завершиться там, де починається моя, а моя там, де його. А значить, що нам необхідно узгоджувати наші взаємостосунки. Тут взаємостосунки спочатку суспільні, потім державні. Тобто Сковорода нам необхідний для побудови держави, для стосунків всередині держави. Тому вони для нас не лише об'єкт нашого інтелектуальних дослідів, а це є запитані персонажі, запитані досі. Тому ми їх аналізуємо, ми їх рекламуємо. І подивіться, наскільки успішна ця реклама, це круте видання, повноцінне видання. І так і буде. Ми переможемо на всіх фронтах. Слава Україні!
Пане міністре, героям слава, попрошу вас долучитися до нашої розмови. Ми говорили про те, що ми ще навіть не перетнули екватор святкування річниці 300-річчя нашого культурного, великого культурного діяча. І ми бачимо, скільки вже подій було присвячено саме Григорію Сковороді, подій видавництва нам кажуть про те, скільки книг з'явилося цьогоріч. Тож що ще заплановано, така потужна, чи планується така далі потужна робота з того, щоб ми все ж таки культурний фронт, розуміючи, що це надважливий фронт для нас зараз.
Ну, у нас в рамках святку, по-перше, дякую колегам, дякую за видання. Дійсно, книжки видаються, і це вагомий внесок в наше розуміння і Сковороди, і його внеску в європейську культуру України. Тому що коли ти його читаєш, ти наче згадуєш те, що ти читав в європейських авторах, тому що це, в принципі, візіонерська позиція, яка на довгі роки визначила хід філософської думки в Україні. Але у нас є незакритий гештальт, так би мовити. Це зруйнований будинок музею Сковороди в Сковородинівці. ЮНЕСКО пообіцяло виділити кошти. Ми сподіваємося їх, так би мовити, помацати. Проект консервації музею з подальшою його відбудовою є. Нам важливо це зробити цього року. Я думаю, що це буде, так мовити, важливий символічний крок, що, незважаючи на війну, той музей, який постраждав таргетовано від російської агресії, тому що навколо, хто бував там, село і поля. Жодних інших причин туди цілити не було. І вона поцілила прямо всередину музею. Так що от цей крок варто цього року ще зробити.
Це таке двояке зовсім таке відчуття, тому що, як і каже пан Олесь, що з одного боку всі росіяни волають за того, що в них мало заходів, присвячених Сковороді, з іншого боку руйнують наш музей Сковороди, і це взагалі важко вложити навіть, чому це відбувається.
Ну, вони ж воюють не проти української армії, вони воюють проти українського народу. І вони воюють проти ідентичності, а Сковорода – це частина ідентичності, і тому пряме влучання саме в музей – це входить в цю систему цінностей, які вони сповідують по відношенню до України. Я хочу сказати...
Світло свободи перемагає темряву.
Дивіться. Да. Да, і це вислів Сковороди. І я хочу сказати, що зараз ми не можемо сказати, що видавцям зараз там важче, ніж кому будь-кому. Видавці, так як і інші українці, займаються своєю справою. І якщо ми утримуємо книжковий ринок справжнім українським, то це вже перемога на цьому ринку. І я можу вам сказати, що українські читачі, за рахунок яких ми живемо і робимо ці книжки, все розуміють правильно. І сьогодні видання української класики 20-х, 30-х років «Розстріляне відродження» і тих, хто писав, знаходячись за кордонами України, і тому міг висловлюватись чесно і не зважати на радянську цензуру чи самоцензуру. І ці книжки дуже добре купують. І Іван Багряний, і Валеріан Підмогильний, і Микола Хвильовий, і Улас Самчук – це автори ХХ століття, які сьогодні є сучасними, бо якщо прочитати їх твори, то ми багато зрозуміємо в тих діях, що робить зараз Росія. І наступне видання, яке, я впевнений, ми зможемо скоро презентувати в такому складі. Ви, мабуть, пане Олександре, пам'ятаєте вашу передмову до першого тома Агатангела Кримського 1,5 роки тому. Ми закінчимо тритомовик, і думаю, десь через місяць вийде третій том, і ми зможемо презентувати ще одну видатну особистість з української культури, людину, яка знала 40 мов, яка написала багато чого різними жанрами, і це буде теж повернення української культури до власних основ.
Пане Олександре, на щастя, як ви сказали, серед українців такі книжки зараз мають дуже такий потужний попит, і ми дуже радіємо з цього приводу. Що в міжнародній спільноті відбувається на міжнародному ринку? Чи є цікавість до Сковороди та наших інших видатних діячів культурних?
Зацікавленість є. Я радий, що багато наших європейських колег, і французи, і німці вкладають кошти в переклад сучасних українських авторів. От була у нас французька міністерка нещодавно, вона сама привезла ці книги. Вони обирають, власне, їхнє видавництво цих авторів і, так мовити, це інвестиція в популяризацію сучасного українського слова. Воно буде просуватися, в тому числі завдяки виставкам, на яких будуть присутні і були вже присутні наші видавці зі своїми книжками.
Ну, якраз стосовно виставок, то скоро Варшава, кінець травня, де Україна буде головним гостем. І там буде 200-метровий стенд, де Україна зможе показати результати власного книговидання. І це в ті ж самі дні, і я маю надію там бути. Це дуже важливо, це Тбілісі. І це одна з тих країн, де є справжній культурний фронт з Росією.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, долучайтеся до нашої розмови або коментарі.
Добрий день, Ткачук Світлана, Укрінформ. І насправді я хотіла б повернутися до обговорення книги, можливо, до якогось формального обговорення. Підкажіть, будь ласка, яким чином ви сортували, скажімо так, творчість Сковороди у цих чотирьох томах? Тобто треба їх читати один за одним, чи я можу взяти там будь-який і одразу ознайомитися?
Це жанрове розділення томів. Я можу сказати, що перша книжка – це в першу чергу поезії і байки. Друга книжка – це трактати діалоги притчі раннього періоду. Третій том – це теж трактати діалоги притчі, але це вже 70-ті, 90-ті роки 18 століття. Третій том – це великий твір Сковороди «Сон», який фактично підводить рису під його життям і творчістю. Це різні дрібні його нотатки, і до цього тому додані спогади Ковалинського, його багаторічного ну, спочатку учня, потім друга, який був його першим біографом.
Підкажіть, будь ласка, а іноземною мовою опубліковані твори, вони без перекладу, я так розумію, це оригінали йдуть, так?
Він не писав іноземною мовою, а він іноземною мовою цитував в своїх творах різні тексти. І я можу додати до того, що було сказано, що Сковорода не тільки філософ і не тільки співрозмовник, і не тільки вчитель, він фактично інтерпретатор грецької, римської класики для українців того часу. Він роз'яснював твори ну, тих, кого ми і зараз продовжуємо читати, і якого вважаємо сучасними Сократа, Платона, Епікура, Епіктета і так далі. Це в його творах проходить багато. І тому це в першу чергу цитати.
І останнє моє питання, скажіть, будь ласка, чи будете ви перекладати англійською мовою, чи планується видання подібних книг за кордоном?
Ну, я би сказав так, в видавничому світі правильно, коли перекладають іншими мовами носії мов для видавців тієї країни, яка видає такі книжки. Це може бути в тому числі питання до пана міністра, що якщо запрацює програма перекладів в цьому році, то я впевнений, що серед зарубіжних видавців будуть пропозиції по перекладам, в тому числі Сковороди.
Запрацюємо. Якраз вчора мали нараду стосовно термінів. Буквально за пару місяців ви фактично зможете подаватися на гранти УІКу, в тому числі і перекладацькі для іноземних видавців.
Саме у продовження цієї теми хотіла вас запитати, пане міністре, щодо підтримки таких проєктів. Ми розуміємо, що культурним проєктам завжди важко існувати самотужки, да, що їм потрібна зазвичай підтримка або МКІПу. Чи готові долучатися до цих проєктів наші міжнародні партнери і підтримувати?
Ми їх активно стимулюємо в цьому питанні. Не тільки вони видають книжки своїми мовами українських сучасних авторів, вони вкладаються в те, щоб перекласти їхніх авторів різних жанрів для українських бібліотек. Це один з моментів, яким чином вони нам можуть допомогти. Ми всіляко заохочуємо таку допомогу, в тому числі і для того, щоб просувати українську книжку за кордоном серед тимчасово виїхавших українських громадян. Таких програм багато. Позавчора ми були в військовій частині. У нас є багато програм, в тому числі для того, щоб ці книжки розповсюджувати в Україні. 1 мільйон книжок було розповсюджено минулого року, за рік, точніше, з березня місяця. І нову програму ми відкрили «Книжка для фронту». Допомогу ми розраховуємо отримувати з різних сторін, і книжка в цьому сенсі відіграє надзвичайно вагому роль. Бачили щасливі очі наших військових, які самі перепитували двічі, а де ви ці книжки привезли, де вони? От таке.
Можна про книжку, і знов-таки, «Культурний фронт» і книжку для фронту від Міністерства культури і інформаційної політики. От позавчора мені приходить від десантно-штурмових військ. Це от Сковорода, книга, яка видана якраз на замовлення Міністерства культури та інформаційної політики. Це один з фронтовиків мені прислав, каже, приємно бачити. Це от діяльність міністерства, зокрема.
Це чудово, бо ми постійно бачимо, що наші військові дуже потужно все ж таки, в них залишається час на те, щоб читати нашу літературу, на те, щоб, незважаючи на всі надскладні умови, в яких вони перебувають, ми бачимо фото постійно з будь-то Шевченко, з Сковородою, іншими нашими діячами, і мені здається, така підтримка, вона надважлива для нас.
Ну, я думаю, що ми видавці, не ображені увагою суспільства, все добре з цим. Безумовно, цей рік був дуже, дуже складний для всіх, і наступний рік не буде одразу легким. Але ми вже зараз повинні створити, ну, фактично план дій для того, що буде далі з українською культурою, українською книгою як частиною української культури. І, безумовно, бібліотеки – це той фронт, на якому багато чого потрібно зробити після того, як все закінчиться. І після перемоги ми зможемо зрозуміти. Росіяни знищили бібліотеки на території, яка була деокупована. Там, де бібліотеки ці залишилися, там знищені українські книжки, частково замість них з'явилися російські. А що відбувається на тій території, на якій вони панували 9 років, ну ви розумієте, скільки нам всього потрібно буде там зробити. Я думаю, що пан міністр краще, ніж я, скаже і знає, і розуміє, що там буде відбуватися.
Ми готові до цього.
У нас напередодні війни, точніше в 2021 році, ми затвердили місію, візію Міністерства культури, де в тому числі є така фраза, що Україна має стати частиною світових культурних процесів. От нещодавно буквально з колегами говорив і зрозумів, що ми таки вже стали частиною цих світових культурних процесів. Місія частково виконана через війну, як би це парадоксально не звучало. Очевидно, нам потрібно задуматися про нову роль і місце української культури як в нашому суспільстві, так і у зв'язку з співпрацею зі світом. Вона надзвичайно збільшена, вона збільшилася. Це не виражається, на жаль, в фізичному вигляді грошей, але те, що українську культуру потрібно щонайменше в Україні самій поставити на постамент під час відбудови. І це не просто один рядок в програмі відновлення культурних спадщини, а це й інвестиції в нашу стійкість. Це з одного боку, з іншого боку, якщо не лідером культурних процесів у світі ми маємо стати, навряд чи це в такому сенсі можливо, але одним з лідерів точно. Я не знаю, ми ще не сформулювали це завдання, очевидно, будемо запрошувати колег, в тому числі подумати, але варто зараз вже почати про це говорити.
Маленьку репліку.
Прошу.
Ну, вже помітно, але це потрібно і для українського суспільства, і безперечно, для всього світу, що культурний фронт, він відбувається по персоналіях конкретних, і зараз боротьба з росіянами йде, зокрема, і про відомих персонажів. Ми починали, що йде боротьба за Сковороду, і ми її виграли зараз. А наступне це буде боротьба для світу, що Малевич український художник, да, що Куїнджі український художник, що Рєпін український художник.
Тут уже теж, мені здається, виграв.
Це боротьба буде важка. Вона як за борщ, як би це не смішно було порівняння, та? Але це необхідність, тобто стверджувати для світу, що українська культура, вона вагома, вона є значна і значною мірою вона була раніше привласнена росіянам. Боротьба триває.
Друзі, якщо у вас залишилися питання, дайте мені про це знати. Якщо у вас залишилася якась репліка, прошу.
Ну, я хочу запросити всіх подивитися на власні домашні бібліотеки. Вам потрібне місце для нових книжок, які будуть виходити найближчими роками в великій кількості. І я подивився у себе, на жаль, там є багато чого, від чого потрібно її звільнити. Я думаю, що це правильно, коли ти критично відносишся до того, як ти цю бібліотеку формував. Дякую.
Дякую вам, дякую вам, друзі, за цікавість, дякую нашим спікерам Олександр Ткаченко, Олександр Красовицький та Олесь Доній. Дякую вам за цю розмову і сподіваюся, що наш культурний фронт буде тільки набирати обертів. А ми продовжимо працювати разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава.